Буде пісня, житиме й село. Довести правильність такої формули взялися у Грив'ятках, одному з чотирьох сіл на території Козлиничівської сільської ради. Сільський голова Любов Літвінчук пригадує, спочатку закупили шифер, заготовили лісоматеріали, а ремонтувати клуб взялися всією громадою.
До цього всього район виділив нам 45 тисяч, ми закупили будівельні матеріали, вручну робили, скликали людей, це комуністичний суботник був, ми їх тут годували. І зранку сьогодні задоволена результатом, радію, радіють люди.
Відкриття сільського клубу – справжня подія для жителів Грив'яток. Всередині приміщення ніде яблуку впасти. Святковий концерт з нагоди торжества розпочинають аматори з Козлиничів. До того, аби казкове перевтілення клубу відбулося, причетні багато людей. Директор місцевого сільгосптовариства «Заповіт», кавалер ордена княгині Ольги Поліна Климчук ні хвилини не вагалась, коли до неї звернулися про допомогу. Каже, люди в цьому селі особливі, вміють і працювати, і відпочивати.
В культурі в нас працюють дуже сумлінні люди. Я опікуюся не тільки культурою, я опікуюся і школою, і десь двері, вікно треба, невеликі там, завжди з подарунком приходжу на перший дзвоник, на останній дзвоник. Ну чому так, напевно, починала свою трудову діяльність з голови сільської ради, робила тут школу.
Серед тих, хто отримав подяки за вагомий особистий внесок у реконструкцію сільського клубу, були також майстер Віталій Романюк, спеціалісти Андрій Кондратюк та Іван Михайлов. З радісною подією жителів села привітав голова Ковельської райдержадміністрації Іван Смітюх. Справжнім іменинником на святі почувався і завідувач клубу Микола Шкоропад.
Стільки подарували тієї апаратури, що мені є чим працювати, і вже буде з дітьми, там, старішими, буде чим працювати. Я надіюся, що дасть Бог таке моя праця дасть їм азарт, щоб залишатися, може, в селі, щоб тут було жити.
Клубне життя у Грив'ятках буде бурхливим та творчим, переконує нас завклубом. Тут працюватимуть драматичний, хоровий та гурток художнього читання. Значно оновився і книжковий фонд місцевої бібліотеки. Бібліотекар із 35-річним стажем, а нині пенсіонерка Ганна Стригун по-доброму заздрить своїм наступникам.
Я вчора тут допомагала книжки розкладати. І так кажуть, ви що, на роботу виходите? <laughs> Приходять. Ні, кажу, я сьогодні тільки бібліотекар. Да. Попрацювати в такому приміщенні – велике щастя.
І виступати на такій сцені – справжнє свято. Саме його чисельним глядачам у залі дарували того дня самодіяльні артисти, учасники святкового концерту.